Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєднався голова громадської організації «Семиярусна Гора» Любомир Дмитришин. Вітання, пане, пане Любомире.
Вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Пане Любомире, знаємо, що сьогодні відбулася сесія Луцької міської ради, і ви теж побували в сесійному залі. І сьогодні стало відомо про те, що луцькі депутати все-таки вирішили передати гостинний дім Прайзлерів за адресою Кафедральна чотири у Луцьку на тридцять два роки у державно-приватне партнерство. І хочемо почути вашу думку, що це означає і для міста, і для громади, чи це не трапиться щось схоже, як із готелем Круча, яку свого часу так само обласна рада передала спочатку фірмі Палиці, а згодом і все приміщення, і землю викупила ця фірма, пов'язана із нашим місцевим олігархом. Чи не трапиться щось схоже з гостинним домом Прайзлерів, на вашу думку?
Так, дякую за запитання. На нашу думку, тут діє точно така сама схема, як і з готелем «Круча». І перш за все варто наголосити, що сьогодні депутати проголосували за визначення переможця ось цього інвестиційного псевдоконкурсу з одним учасником. І, на нашу думку, це відбувалося з численними порушеннями. І перш за все через те, що ні ми, ні депутати не отримали доступу до заявки, яку подав цей єдиний кандидат, і так само до протоколів, протоколів комісії, яка голосувала за визначення переможців конкурсної комісії. Ні ми, ні депутати цих документів не бачили. Отже, нам свідомо на них не дали відповіді і порушили наше законне право на доступ до публічної інформації. І ми вже подали відповідну скаргу до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини для того, щоб нарешті отримати доступ до цієї інформації. Ми надіємося, що окрім доступу до інформації, також винні будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Ось і власне сьогодні депутати, можна сказати, голосували за кота в мішку, оскільки вони ну взагалі не розуміли, а що ж передбачає ось цей проєкт, ця заявка, яка подана ось цим консорціумом. І перш за все я би хотів наголосити на тому, що що той договір, той проєкт договору, який є передбачений, який депутати ухвалювали ще в липні, він вже не відповідає дійсності, оскільки цей єдиний претендент на участь в цьому державно-приватному партнерстві відмовився виділяти п'ятдесят мільйонів на реставрацію гостинного двору, а сказав, що виділить лише тридцять мільйонів. Тобто вже договір не відповідає наявному стану речей. Більше того, в договорі аж ніяк не прописані вимоги до, до цього до цього приватного партнера щодо проведення археологічних розкопок. Хоча ми не раз наголошували і на наших соцмережах, і на Ютубі про те, що саме Гостинний двір є пам'яткою археології. Там знаходиться одна із найдавніших церков Луцька, храм Святого Миколая, тринадцятого століття, монастир Боніфратрів. І також там є необхідно провести археологічні розкопки. Ці вимоги зовсім не передбачені в договорі про це державно-приватне партнерство. Натомість там передбачені абсолютно неадекватні заходи, які взагалі ніяк не пов'язані з реставрацією. Йдеться про заміну дерев'яних вікон на енергозберігаючі і також про утеплення фасадів, що, на нашу думку, взагалі ніяк не пов'язано з реставрацією.
Угу.
І, власне, ці вимоги стоять в договорі. Тобто, якщо їх не виконує приватний партнер, міська рада зможе розірвати договір і умовно, ну, якби забрати назад гостинний двір, тобто розірвати цей договір оренди. Тому я хотів сьогодні наголосити на це депутатам під час мого виступу. Однак мені не дозволили виступити. Тобто, коли я написав заяву на те, щоб отримати право виступу для обговорення цього питання, депутати, більшість депутатів мені відмовила. І коли нарешті дійшла черга до розгляду нашого питання, яке було вже про проведення архітектурного конкурсу, то депутатка від партії «За майбутнє» Юлія Дацюк свідомо порушила питання про те, щоб зняти наше питання з порядку денного, навіть не давши нам можливості виступити. Цим вона порушила статтю двадцять восьму статуту міста Луцька про місцеві ініціативи. Цим вона порушила право громадян на адвокацію своїх питань. В сесійній залі тим вона взагалі, можна сказати, виявила глибоку неповагу до нашої громадської ініціативи, до тих зборів, до тих сорока двох підписів, які ми зібрали під цією ініціативою, і, і багато інших речей. Тому ми неодноразово кричали сьогодні ганьба, кричали як міському голові, який відмовився виставити наше питання по черговості другим, хоча депутати вносили цю пропозицію. Тут окремо треба відзначити справді про те, що не всі депутати виявляли таку неадекватну позицію, тобто варто відзначити опозиційних депутатів із фракції «Свідомі», які всіляко підтримували і вносили процедурні пропозиції для того, щоб наша ініціатива таки дійшла до розгляду, які намагалися все-таки повернути питання, наші питання до розгляду, і все-таки тому якби ну, не всі <laughs> виявляли таку неадекватну позицію.
Угу. Пане Любомире, то чи збираєтеся ви якимось чином оскаржувати це рішення, можливо, в суді? І також цікаво, яка ситуація із судом щодо вас особисто.
Так, ми плануємо оскаржувати це рішення в суді. Додатково ми плануємо комунікувати з депутатами щодо фактів виявлення перевищення службових повноважень працівниками Луцької міської ради, зокрема сьогодні зранку, коли представники нашої ініціативи намагалися потрапити в сесійну залу Луцької міської ради, їм заборонили зайти ще на вході, тобто це були охорона міської ради, це також був начальник господарсько-технічного відділу міської ради Махецький Анатолій. Отже, і вони чинили, ну, не просто не дозволили зайти, а вони чинили прямо спротив, там руки заламували мені особисто.
Ого.
Ось, ну, це взагалі дуже неадекватно. І особисто він також, і е, охоронець Ігоря Поліщука, вони намагалися мене видворити за межі сесійної зали, за межі холу перед сесійною залою. Теж і мене охоронець Ігоря Поліщука намагався побити, але я вчасно ухилився і, ну, теж почав знімати, фільмувати цей процес, тому так якби він зупинив свої дії. Але, ну, я вважаю, що це максимально неадекватно, також враховуючи, що саме цьому охоронцю ми платимо зарплату із коштів міського бюджету і також платимо немалі суми. І я вважаю, ну, тобто, що використовувати, ну, взагалі, я вважаю недоцільним наявність цього охоронця за бюджетні кошти, по-перше. Якщо Ігор Поліщук боїться за своє життя і здоров'я, то хай наймає собі охорону за свої приватні кошти. А якщо, якщо він і матиме таку охорону, то вона не має робити таких речей, які сьогодні от ми саме зафіксували.
Пане Любомире, ви будете позиватися на самого луцького голову, чи на його охоронця, чи на кого?
Ну, перш за все, ми би хотіли би відновити доступ до міської ради для громадян і для мешканців міста. Це для нас дуже важливо. Тобто ми тут побачимо, який з механізмів буде простіше і, можливо, легше буде прокомунікувати з депутатами для того, щоб вони на сесії прийняли відповідне рішення, бо ситуація виглядає максимально неадекватною. Ось, якщо в такий спосіб не вдасться, то будемо пробувати через скарги теж до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини або до інших контрольних органів, і також вже через суд, це якби остання інстанція, бо це такий довготривалий процес, то ми б хотіли все-таки досягнути швидкого результату, але вже як вийде.
А стосовно суду, в якому вас звинувачують, та, неправильне проведення громадських зборів, так, якщо не помиляюсь, ще що там було?
Так, власне, це ті ж самі збори, які ми проводили для того, щоб винести ті ж самі питання на цю сесію міської ради.
Угу.
Отже, ми планували це зробити ще в серпні, але саме через те, що були здійснені численні перешкоди для нашої місцевої ініціативи, ми змогли дійти до сесії лише в листопаді. Ось, і суд має, це вже апеляційна скарга, бо попередньо Луцький міськрайонний суд визнав мене винним в вчиненні адміністративного правопорушення, то ми подали апеляційну скаргу на цю судову ухвалу, і її розгляд призначений на тринадцяте грудня. Перший розгляд був призначений на сьогоднішній день, на двадцять дев'яте листопада, на одинадцяту тридцять, саме під час того, як наші питання обговорилися в сесії, в сесійній залі міської ради. Тобто, тому ми перенесли цю справу на іншу дату, для того, щоб могти бути присутніми і всесторонньо відповідати, ну, ось на якісь виклики цього судового процесу.
Пане Любомире, а також знаємо, що сьогодні була акція під Луцькою міською радою, пікет, зокрема, представники ініціативи «Спочатку дрони». Чи ваша громадська організація теж долучилася до неї? Знаємо, що ви нещодавно проводили теж марш для, для того, щоб залучити вісімсот мільйонів на Збройні Сили України, але знаємо, що сьогодні теж були військові, які теж намагалися, яких теж не пускали на сесію міської ради, і вони вимагали півтора мільярда на Зе Ес У від Луцької міської ради. Чи можете, чи відомо вам про цю ситуацію, чи можете прокоментувати, що там відбувалося у сесійній залі?
Так, перш за все, був винесений проєкт рішення про виділення п'ятсот мільйонів, але ми консультувалися із, ну, по-перше, там доповідала Лідія Єлова, директорка департаменту фінансів, і виявилося, що ми справді можемо виділити значно більшу суму. Наша пропозиція була вісімсот мільйонів, тому конкретно Алла Наточій внесла, ну, цю суму, там була сімсот дев'яносто дев'ять мільйонів, отже, вона так звучала, але, ну, йдеться саме про цю пропозицію, яку ми виносили ще під час цього маршу. Окремо військові на чолі з Андрієм Козюрою виносили пропозицію про півтора мільярди, і справді були серйозні дискусії. Тобто, якщо сесійне засідання почалося приблизно в дев'ятій десять, то тридцять хвилин тривало обговорення цього питання, була оголошена перерва, і ми і намагалися, власне, намагалися, власне, визначитися щодо суми, бо, на щастя, цілком зрозуміло, що гроші мають пріоритетно виділятися на військо, але йшлося саме про, про цю суму. І ось якщо ем, пропонували півтора мільярда як найбільшу суму, то врешті депутати проголосували за п'ятсот мільйонів, хоча були серйозні вагання, тобто це рішення теж не було прийнято з першого разу, там двічі голосували, якщо не помиляюся, власне, за нього, і врешті зійшлися на п'ятисот мільйонах, і також, власне, військові були незадоволені, тобто були представники, власне, ну, військовослужбовці, жителі міста Луцька, які прийшли туди на цю сесію, вони висловлювали своє обурення такими діями, тому що справді, ну, ми можемо виділити набагато більшу суму, не менше восьмисот мільйонів, але, ну, обмежуємося себе саме так. Натомість виділяємо гроші на якісь абсолютно непотрібні закупівлі, там Луцьк тепло, там чи, наприклад, покриття кредитів на тіла кредитів вже на наступний рік, хоча, ну, тобто, це має бути передбачено в бюджеті наступного року, а, а це робимо за кошти, за залишкові кошти із цього року, ну і так далі. Тобто велику кількість таких речей, які абсолютно не обґрунтовані і не потрібні, якось проштовхують через сесію міської ради і намагаються кожним разом, навіть вже меншими і меншими сумами, оголошувати якісь непотрібні тендери, ну і так далі. Тобто тому, власне, сьогодні Сергій Рижков, який вийшов в сесійній зал, він наголошував, що ініціатива дрони, спочатку дрони, вона продовжує свою діяльність, вона далі буде слідкувати за різними тендерами, які відбуваються в громаді, також буде намагатися буде намагатися вносити конкретні пропозиції щодо, щодо не обмеження некритичних витрат, щодо скасування різних фінансових програм, які є зараз для, для комунальних підприємств, які зараз взагалі не потрібні, і так далі. Тобто вона буде далі продовжувати діяти, і тому будуть далі відбуватися такі акції перед різними сесіями, які будуть сесійними засіданнями перед обласною адміністрацією, міською адміністрацією і так далі.
Пане Любомире, а як ви можете прокоментувати і розцінити, власне, те, що от сьогодні міський голова Луцька, пан Ігор Поліщук, повідомив, що у дві тисячі двадцять четвертому році на підтримку Збройних сил України виділять більше п'ятисот мільйонів гривень з міського бюджету, і от, зокрема, ці гроші підуть на закупівлю дронів, тепловізорів, старлінків, зарядних станцій, оптичних прицілів.
Я можу сказати, що військо має бути на першому пріоритеті, і всі вільні кошти, які тільки можна виділити, мають бути спрямовані на військо. І це однозначно більше, ніж п'ятсот мільйонів. Тому ми озвучували таку суму, як вісімсот мільйонів. Якщо буде ще більше, треба більше. І це неймовірно актуально теж в контексті бюджету нашого ворога Росії, яка вклала там величезну суму, якщо не помиляюсь, там в трильйонах, там йдеться про суму в трильйонах.
А майже сорок відсотків бюджету вони хочуть спрямувати на військові потреби.
Так, так. Тобто ми взагалі, можна сказати, пасемо задніх в цьому процесі. І якщо йдеться про, про необхідність перемоги, то ми взагалі навіть не маємо мати задньої думки про те, щоб якісь залишкові кошти виділяти не на військо. Тому ми будемо далі вимагати більшої суми і будемо надіятися, що нам вдасться це вже домовитися в рамках інших процедур чи інших сесій міської ради.
Ну і на сам кінець, пане Любомире, повертаючись до гостинного двору Прайзлерів, то чи є ще все-таки можливість якось зупинити весь цей процес, чи, можливо, завдяки суду, чи завдяки якомусь рішенню прокурорів щодо цього партнерства, так званого?
Ну, перш за все, на наступній сесії, яка буде відбуватися в грудні, будуть, власне, підписувати договір і голосувати за договір із цим приватним партнером. Тому ми будемо намагатися достукатися депутатів ще раз в грудні. Якщо врешті нам цього не вдасться, то справді будемо подавати в суд. Тобто в нас тут є конкретні напрямки, за якими можна працювати, і будемо намагатися працювати в такий спосіб. Також на одному з засідань комісії з питань законності міської ради нам порадили подавати в антимонопольний комітет скаргу, оскільки цей конкурс відбувається всього-навсього з одним партнером, всі умови підготовлені для одного партнера, відповідно створюється поле для поле для переваги одного партнера, ну, одного інвестора над іншими, і таким чином тут з'являються ризики такої монополії. Тому будемо подаватись також в антимонопольний комітет, будемо також звертатися до Офісу Ради Європи, до інших структур, які можуть нам допомогти в цьому, в цьому процесі. І справді ми далі стоїмо за гостинний двір, тобто ми не здаємося, і будемо робити це до останнього моменту, аж поки не переможемо.
Що ж, дякуємо вам, пане Любомире, за вашу тверду позицію. Дякуємо за те, що знайшли можливість вийти в наш ефір і розповісти про той безлад, який твориться в Луцькій міській раді, про те, які позиції однозначні у міського голови, деяких депутатів від Замайбаху щодо нібито відстоювання інтересів Луцької громади. Любомир Дмитришин, голова громадської організації «Семиярусна Гора», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, Любомир.
Тримайтесь.
Дякую, до побачення.